Зазвичай рішення такого масштабу в Німеччині ухвалюють після довгих публічних дебатів та дискусій. Цього разу нічого схожого не було. Канцлер Олаф Шольц просто вийшов до журналістів, які висвітлювали ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні, і мимохідь оголосив: ухвалено рішення посилити безпеку Європи. Для цього Сполучені Штати розмістять в Німеччині крилаті ракети «Томагавк» із дальністю дії понад дві тисячі кілометрів, а ще зенітні ракети Ес ем шість та нові зразки гіперзвукової зброї. Вперше з часів завершення холодної війни.
Хороше рішення, яке вписується в ухвалену нами раніше концепцію.
Which I think is a very good decision, and it fits into all the decisions we already took.
На Мюнхенській конференції з безпеки я говорив, що нам необхідно відреагувати на дії Росії, яка розмістила в Європі багато озброєнь.
I mentioned, for instance, in the Munich Security Conference that we need something like a deep resistance one, looking at all the of weapons that were installed by Russia in Europe.
Це стримування, а отже й забезпечення миру. Необхідне та важливе рішення в правильний час.
Well prepared with a lot of very important decisions.
Над рішенням, додав Шольц, американці та німці працювали давно. Утім, для журналістів воно стало повною несподіванкою.
Nun, das war die große Neuigkeit dieses NATO-Gipfels.
Це найбільша новина цього саміту. Вочевидь, канцлер Шольц та президент Байден обговорювали це питання кілька місяців, але усіх нас воно заскочило зненацька.
Anscheinend hatten ja Kanzler Scholz und U S-Präsident Biden äh, diese Sache schon vertraulich.
Та що там журналісти? Нічого не знав навіть лідер найбільшої опозиційної партії Німеччини, який має найвищі шанси стати наступним канцлером Німеччини.
Ja, natürlich, da sind, da haben einige Faktoren eine Rolle gespielt. Ich bin über diese Entscheidung sehr überrascht gewesen und ich habe bis zum heutigen Tag keinerlei Unterrichtung durch die Bundesregierung erhalten auf die massive Bombardierung ziviler Ziele in der Ukraine.
Я здивувався, і до сьогодні я не чув детальних пояснень від уряду щодо цієї домовленості. Можливо, це реакція на масовані атаки по цивільних цілях в Україні, на кшталт дитячої лікарні в Києві, яка, нагадую, сталася через кілька днів після візиту Віктора Орбана в Москву.
Ähm, nicht zuletzt des Kinderkrankenhauses in Kiew, was ja noch einmal eine neue Dimension der Kriegsführung offenbar übrigens nach dem Besuch von Viktor Orban in Moskau, also nach dem Versuch, Diplomatie anstelle der Verteidigung zu setzen.
На спробу задіяти дипломатію Путін відповів бомбардуванням дитячої лікарні. Все це показує, що загрози зростають, зокрема і для нас, і на них потрібно реагувати.
Інформації справді небагато. Незрозуміло навіть, хто був ініціатором розміщення американських ракет на території Німеччини. Попросив Берлін чи пропозицію, від якої неможливо відмовитися, зробив Вашингтон. Утім, відомо, що перші томагавки з'являться за два роки, тобто вже після президентських виборів у С Ш А. І захищатимуть Європу, допоки в неї не буде власних ракет наземного та морського базування з радіусом дії, здатним стримати Росію. Угоду про їхню спільну розробку на тому ж саміті НАТО підписали Німеччина, Італія, Польща та Франція. На домовленість Берліна з Вашингтоном відреагувала і Москва традиційно погрозами. Мовляв, це крок до старту гонки озброєнь. Відповідь буде військовою, її вже розробляють. Риторика держави-агресорки, яка ще п'ять років тому вийшла з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності, німців не вразила. Офіційний Берлін заявив, що не почув нічого нового. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.